Олексій, учень Прилуцької спеціальної школи, приміряє поліцейське спорядження.
Не дуже легко. Важко. Кілограмів п'ятнадцять.
Потримай, яке важке, бачиш? Да.
Десь так, важкенько.
З цікавістю опробовують спеціалізовану амуніцію правоохоронців і учні, і педагоги.
Як це злочинець, так, отак, б'єш, але я тебе бити не буду, поняв? Так воно раз, я так за. І все, давай другу руку. Все. Там все.
Я зняв.
А чого варто посидіти за кермом поліцейської машини, більше того, віддати наказ по гучномовцю. Такий урок безпеки напередодні літніх канікул підготували для педагогічного учнівського колективів навчального закладу представники Прилуцького районного відділу охорони.
Колектив Прилуцького районного відділу управління поліції охорони завітали в школу поздоровити дітей і закінчення навчального їхнього року із святом. Довели діткам про дотримання правил дорожнього руху, ознайомилися з спеціальними засобами, із службовим автомобілем. І це для них така цікавинка.
Правоохоронці нагадали школярам про правила безпечної поведінки, ознайомили зі специфікою своєї роботи, продемонстрували в дії тривожну кнопку.
Дуже багато нового чого е, пізнаю про їхню професію. Знову повторюємо правила дорожнього руху, правила безпеки, е, мінної безпеки. А на літніх канікулах нам ой як дуже сильно знадобиться.
Діти залюбки гралися на машинах, переміряли на себе амуніцію поліцейського, знають, яка важка ця і досить, досить трудоємка робота. Значить, ми щиро дякуємо за співпрацю і сподіваємося на подальші зустрічі з нашими, з нашою поліцією.
Година спілкування промайнула швидко. Встигли і теорію повторити, і освоїти поліцейські обладунки, порадуватися та подякувати гостям за солодощі. А головне – зрозуміти, учні під надійним захистом.